Так, що позакручував. Не знаю, що. Перемотаю. Це саме точно. Приблизно, я так подумаю.
Всім привіт! Ми на Десні з Віталієм. Сьогодні знову спроба половити судака на джиг. Саме судака. Судакові місця, там, де ми ловили, там, де він клював. Ми раненько вже ловимо, джигуємо, вода піднялася. Зараз кожну добу піднімається по 6 см. Це багато. Тому я думаю, що через тиждень в цих місцях ми вже не зможемо ловити, так як буде дуже сильна течія. Ще поки що є така можливість. Тому сьогодні пройдемо.
Покльовка знайшов.
О, Віталія клювання.
Це вже посередині там.
Вже не перше. Підібрав колір приманки і вже клюнуло. У мене також було клювання на ось таку приманку. Встає сонечко. Сьогодні я знову буду тестувати U1. Новинка від фаворита, бюджетна новинка. Цього разу по судаку. Тест 7,28 і довжина 1,98 м. Десь далеко від берега клює?
Ну, тоді ж там овочки дві покльовки, а це посередині десь бикнуло.
Ага. Ну, судак є, тикає, але поки що нічого не піймали. Але думаю, що може таки піймаємо.
Ті покльовки були, то бачиш, так крутить, а там якось сюди, а де течія так близько, десь між ти крутить і де течія, десь там була.
Ага.
Тикалка-микалка.
Ти скільки грам поставив?
30.
Ну, у мене також 30 кидаємо. Є. Блін! Ай-яй-яй, відпав. І непоганий був судак. Клювання, знаєш, таке.
Я це біло.
Ну, наче окунь. Ну, то судак був. Не засікся. Посередині. Зараза.
О, хтось пльохає. Чи біла, чи не зрозуміло, чи дрібний жерешок, ну, риба тут гуляє. Та й підсічку гарно робить таку, щоб аж дзвеніло. Отакий монтаж мені не дуже сильно подобається. Подивіться, яке велике грузило, 30 грамів. А приманка 3 дюйми виглядає, ну, зовсім маленькою. Але приходиться ловити, тому що, по-перше, корчі, і отакий грузик проходить краще по корчах. А по-друге, сильна течія, яка не дозволяє нам використовувати більш об'ємніші приманки. І такий от силікон Keitech, це Hog Impact, може спрацювати. Раніше тут у мене були клювання на нього і ловив. Побачу, що буде зараз. Ну, є клювання і на інші приманки, але поки що жодного судака не піймали. Все як в холосту. Сонечко підіймається, судак прокидається. Риба нікуди звідси не поділася, вона просто ще така пасивна. І от нарешті Віталій засік судака.
Це сильно непогано. Що воно на течі так кажеться.
Що мені, підсаку собирати треба?
Собираю, не знаю, чи доїде він туди.
Так, поки Віталій там, я підсаку буду збирати. Протягуй, протягуй. Знаєш, таке тянеться, що й нормально.
Ну, я такого голову так буде. Я храпом тяну, не знаю, чи воно не розорву йому щуку.
Ми сьогодні знову з підсакою, бо рибу брати тут важко з такої кручі. Та вже, підожди, щас. Я вже скоро. Підіймається, не підіймається.
Та ще ні. Я думаю, сюди.
Давай, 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 давай. Іду, іду.
Не, сюди, я бабу.
Так, стій.
Забираємо. І ось він нормальний 1,5-кілограмовий судак. Гарний судак, диви який. Таке півтора більше, тут під двушку. От тобі нормальна риба. Зараз відчіпляю його, так, покажи. Оце він.
В тому году
Я думаю, що кіло 800. Кіло 720. Ну що вам? Лінійка треба міряти чи ні? Скажіть. Не буду нічого міряти. І так зрозуміло, що заліковий. Тепер я думаю спробувати на джигріг. Ну, проводка буде звичайно джигова, але грузик джигріг. Є така приманка Sexy Impact 2,8, ой, 3,8. Останнє грузило, яке в мене в коробці такого типу, а то все звичайні ушасті чебурахи. Віталія ще один. Та сама приманка Easy Shiner.
Да, те саме.
Може собі на Easy Shiner спробувати. Тягнеш, це такий, що витягнеться. Зайшов. Отут під берегом корчі, як ти не крути, він туди затягує, треба перти нахрапом. Ризикуючи або розігнути гачок, або... Та ні, це такий нездоровий, малий, напевно, да?
Ну да, щось таке. Я щось тут не вишивало.
Підсаку. Маленький. А, маленький. Давай через підсаку його випустимо. Щоб не кидати.
Хвоста забрав. Та відпустити.
Все. Нема. Поплив. Тяну і я судачка. Да не витягну, напевно, все. Завів у корчі. Під самим же кущем був. Ні, все. До побачення, риба і приманка. Ну, зараза. Це змінив приманку на Easy Shiner в натуральному кольорі.
Ні туди, ні сюди. Затягнув у корчі, буду відривати скоро. Ще спробую відстрілом. Ну я от шнур напускаю, він не рухається, то напевно, чи обкрутився за корча, чи може зійшов, а приманка там десь зачепилася. Закінчився кльов судака на цьому місці. У мене три клювання, один завів, Віталія 3 чи 4 клювання, двох він піймав. І все от. Зранку половилося трошки. Ну, скільки ми тут ловили? Десь ловили годину. Вирішуємо, що не будемо довго затримуватись. Краще перевіримо ще інші місця. А сюди, може, повернемося ближче до обіду. Хоча в обід там передають великий вітер і не знаю, як ми половимо, не половимо. Ну, сьогодні у нас риболовля максимум до 2 годин дня, може там до 2:30, якщо клюватиме. До вечора не залишаємося. Тому зараз збираємо речі і переходимо на іншу точку. <clears throat> Ми зараз на джиг ловимо на ямах. І багато хто з вас знає, що зараз з 1 листопаду вже йде заборона ловлі на зимувальних ямах. Але не путайте просто яму і зимувальну яму. Я вам скажу просто по тому, як у нас розподіляється. Десь на 20 звичайних ямок одна зимувальна яма, а може навіть і 30 до однієї. Отак. Тому можемо ловити на ямах і восени, і взимку, і навесні, якщо ця ямка не під забороною. Щоб поглянути список заборонених ямок, просто забиваєте в інтернеті карта зимувальних ям, там Чернігівська область, чи яка у вас там область, де ви там живете, в якій області. Більш детально я розказував про це у своєму відео. Посилання я залишу в першому закріпленому коментарі. Про зимувальні ями, про карти там, про наказ, ну і все таке інше. Ну, тут на першому закиді навряд чи що клюне, я думаю. Якщо є.
Першому були, думаю, на першому.
Еге, чуть не відірвався. Ну, в цьому місці ми покидаємо недовго. А це що таке? Знову щось зачепив. Приманка розірвалася. Так високо щось було. Ну це не клювання. Точно. Це там щось якийсь зачеп. Ну от воно і показує погіршення кльову судака з підйомом води. Це місце, ну, скільки ми кидали останні рази, завжди були судаки. Менші, більші, клювань було багато. Сьогодні зранку жодного клювання. Те, що тут клює щука, це таке. Ми кидаємо не на щуку. А буває, що клюне. Ну, в основному після обіду от є. А в обід, після обіду у неї таке прокидається. А зранку тільки судак. Ну, сьогодні він не вийшов їсти. Навіть дрібний. Ну, ти дивися, це не клювання було, це вже підсічка така на автоматі. Корчик там є.
Таке чи добре?
Добрий, добрий судак. Зміна приманки і, ну, дуже добрий судак. А це не судак. Ні судак.
Добре, пане.
Да я тобі збрехав. Але ж риба. Потрібно було тільки трошки понити, що тут це не клює. Клюнув маленький. Клюнув він на бакса 3,2. І клюнув недалеко від берега. Диви, як засів. О.
Так ми підемо на Соловйову чи на Говнюківку?
Дивися, падаю.
Тут ти мене под хати зробиш тут.
Пам'ятаєте, як треба було вниз спускатися, щоб рибу взяти? Так уже не потрібно спускатися, вже все. Та сходинка затоплена. Не будемо витрачати час і підемо на інші ямки. Пошукаємо там судака. Саме судака, повторюсь. Тут одне клювання у мене, Віталія 0. Час є, сонце встає, тепліше. Пробуємо ловити далі. Ну, нам десь пройти, десь кілометрів так, півтора пішки до слідучого місця лову. Але хочеться, тому йдемо.
А спочатку треба поснідати, а потім вже ловити рибу. Віталій, іди їсти. І чайку попити то також. Прохолодно сьогодні, вітер струже.
Я там і пробав.
Пробуємо ловити на з коси в ямку кидати. 30 грамів. Тут був Віталій, піймав одного судака на диво.
Мусор, я поки дотягнув, так забило все.
Ну, тут реально вже видно, що вода мутна.
Треба, наверное, йти на так повозять, ні?
Ну, спробуємо тут. Тоді перейдемо туди ближче на саму ямку. Ну, вже не те. Тоді вода чиста була.
Я ж
Ну, тут хоч джигується нормально. Наче й рибу тягне Віталій. А я поки що перев'язувався, бо відірвав тут приманку. Це вже у мене третя. Да риба. Маленький судачок може повис.
Десь так воно якось літає, наче якась палка, не риба.
А я дивлюсь, наче й риба по спінінгу.
Палка, ні, воно.
<laughs> Відірвав третю приманку я вже за сьогодні. Отакі приманки закінчились, остання це. Та багато чого вже закінчилося в цьому сезоні. Треба буде поповнювати запаси. Там бачу, як перетопило. Уже не пройдеш ти в чоботях своїх.
Ні. Диряве?
Да там навіть і не в дирявих не пройдеш.
Ну, це добре.
А ні, тут я не перейду також в чоботях. Канаву затопила. Все. А нам отуди треба. Хотілося б там би покидати. Ну, вже як є. Отак вода підіймається. Сьогодні щуки ми не бачили. І може навряд чи й побачимо щуку. А може пощастить і побачимо, не знаю.
Грузило мінять. Я кинув 30 грам, так тягнем, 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 тягнем.
Треба Віталія обходити отак.
Я розбив.
У Віталія риба. І це щука.
Да, он бере.
І причому добра,
Ну, нормально.
бо так тягнеться. Повисла.
Угу. Якось вона непонятно, якось вона так клюнула. Я даже не понял.
Повисла щука у цьому місці. Ми вже так трошки почали піднивати, що ну, немає клювань.
А це сюди. Та ні, голову дергає.
Щучка. Ну, не така вже й добра, думали, більша буде. Ну, нормально. Так, півторашка. Приманка рожева ця. А ти глянь, як сидить. Диви. А тепер дивися, ривок.
Да.
Хоп, і немає щуки. Не просіклась вона зовсім. Зважить, поки в піску не.
Ба. Копі так не
Ну, в пісок не буду класти, бо буде вся в піску, а там он трава є. Потім. Ну це залікова, тут навіть не мірявши, не важивши, я скажу, що тут кіло 600, кіло 700. Ну, півтора це точно, тут навіть з закритими очима. Так, ну воно на руку чутно. А сиділа ж ну так. Вона й без клювання сіла на приманку. Тому таке. А ну. Кіло 720. Видно, я думаю.
Сюди, кіло 720 був сюди.
І судак тебе кіло 700, там щось таке 20.
20 точно.
Все.
Или сейчас.
Ну от клювання щуки в 11 годині. До цього жодного клювання не було. Ну тут щуче місце, так. Тут щука крутиться. Але ж вона клюнула не з першого закиду. І без клювання таке. Стояла, стояла, потім, може, не витримала вже і повисла. І якби нахрапом виваджував, вона б зійшла. То просто що так потихеньку витягував. Знову я займаюсь дурньою, да? Ставлю таку приманку на трофейну щуку. Ну, а може, знаєте. Все може бути. Ніхто ж нічого не...
Мало.
Може клюнути, може не клюнути. Ну от якщо щуче місце, потрібно такими приманками перевіряти його. 2, 3, 5 закидів. Сподобається більше, як буде джигуватися. А може візьме, влупить якась. Трошки зменшив розмір приманки до 3,8. Отакий фет. Це Swing Impact фет. 23 грами грузило. Тут багато не треба кидати, бо чим далі від берега ти кидаєш, тут мала вага грузка, тому що течія слабка і вистачає навіть 20-23 грами. Якщо кидати далеко за середину, то там і 30 не вистачить. Але там корчі, тому туди я не кидаю, бо там тільки будеш відривати. Щука, отут вона стоїть взимку в цьому місці, восени. І от якщо буде якась активність, вона обов'язково тут клюне.
Ну,
Зачепився?
що далі? Є планка.
Вон Віталій кинув, далі від берега і вже зачеп. Може вона хоче фіолет, отакий Easy Shiner 4-5 дюйми. Ну, на кислоту не було клювання. Повертаємося на судакові місця. Часу вже небагато залишається, зараз 12 годин, а ми планували ловити до 2 годин дня. Ну, то поки дойдемо, поки там покидаємо на пару місцях, так час і сплине. А по щуці, ну, може там і клюне щука, не знаю, ну може. Ну, як я й казав, води багато, кльов поганий. І далі буде ще гірше. Віталій каже, що тут нічого клювати не буде в обід. Ну, ми зараз перевіримо. Зранку судак був, а що буде о 12 годині? Отуди. Бачу, як закинув.
Тобі так кущі?
Да. Оп. Оце кинув. На кущі. Десну перекинув.
Це така десь наша.
Тут десна вузенька.
Гріх не перекине.
І на що клюнуло? Ну риба ж.
Да я не знаю, що це таке. Бля. Я не пойму, що це таке було.
А на яку?
Наче
А на цього ж,
порядний цей. Знаєш, як?
на бакса клюнуло.
За що він не збитий?
А ну, подивитися треба, дай гляну. Щоб вже.
Може, хіба твій шнур зачепив?
Може, шнур зачепив і оборваний, бо нічого тут на приманці взагалі нуль. І нагрузку також немає.
Та це шнур, наверное, зачепив.
То шнур.
Бо я щось думаю так.
То не риба була. Ми вже зраділи, клюнуло. Ага, клюнуло.
І на тій стороні таке місце. А, жерех побачив.
Не знаю, скільки Віталій приманок змінив, а я вже п'яту чи шосту от перекидаю тут все, що є, в мене таке робоче, і клювань у нас не було. Уже в котрий раз в цьому місці в обід ми нічого не ловимо, але місце потрібно перевіряти. Для статистики. Прийшли, перевірили, йдемо далі, ближче до машини. Обкидаємо ще одну ямку. Щука, більш за все, може клюнути в обід. І тоді їдемо додому. От такий сьогодні у нас джиг. Сьогодні небагато ми зачепили місць. Ну, на більше не вистачає часу. Якщо ще запланую якусь риболовлю на Десні на джиг, то це будуть такі локальні точки, де мало, мало ходить, а більше просто перебирати приманки. Тому що вже немає сенсу бігати. Бачите, ми сьогодні вибрали тільки такі дві ямки. А якщо точніше, то три всього місця, де ми кидали. Три. На 2 кілометрах річки. Три точки. А далі, чим далі в зиму, тим момент виходу хижака важче вловити, коли він буде клювати. По судаку простіше, він от рано вранці, пізно ввечері. А щука тут таке. Тому може бути така якась комбінована риболовля. Заїхав вранці, кинув кілька разів на судака і поїхав далі там шукати окуня, наприклад. Отак. Ну і хочу по Десні окуня половити, але от, ну, це чисто вже буде на окуня, бо якщо вже їдеш ловити окуня, то судак відпадає.
На цьому місці в нас також не було клювань. В обід риба не клює, а клює рано вранці. Тому ми вирішили, їдемо додому. Рибу сьогодні Віталій піймав. У мене всього тільки один судачок, а в його гарна щука і гарний судак. Судак взагалі, як для Десни, кіло 700 – це супер риба. А ви пишіть свої коментарі, ставте лайк чи дизлайк і підписуйтеся на канал. До зустрічі!